Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Життя діабетика, і в сьогоднішньому відео я вам розповім про засіб, який допоможе побороти тяжку гіпоглікемію. Коли говорю тяжка гіпоглікемія, що я маю на увазі? Це той випадок, коли ви вже самі собі не можете порадити і потребуєте якоїсь вже сторонньої допомоги. Або ще другий варіант, так я вважаю, це тоді, коли ви приймаєте швидкі вуглеводи, все робите, щоб побороти гіпоглікемію, але вам це не вдається зробити з якихось там причин, як так діє організм, і потрібно застосувати якийсь більш е, дієвий засіб. Одним з таких засобів є глюкаген гіпокіт. І давайте подивимося, що воно собою являє. Ось ми бачимо таке помаранчеве пуделко, коробочку, е, на якій написано загальна інформація про е, засіб, тобто цей, е, про ці ліки, і також написано термін придатності, на що я хотів би звернути увагу. Е, Написано, що термін придатності до третього місяця двадцять сьомого року, зараз на шостий місяць двадцять п'ятого року, але це при випадку, якщо зберігати при температурі від двох до восьми градусів Цельсія, тобто зберігати в холодильнику. А якщо зберігати в такому при кімнатній температурі, але має не перевищувати двадцять п'ять градусів Цельсія, тобто як, як ми носимо інсулін, не потрібно, не можна перегрівати, то в такому випадку може зберігатися до вісімнадцяти місяців. Тобто от я вже буду носити цей засіб е, з собою, і я так думаю, що тут маркером десь напишу, коли я почав його не використовувати, носити з собою, щоб можна було відрахувати ці вісімнадцять місяців, і тоді його термін дії вийде. Ну і давайте перейдемо далі, подивимося, що тут ми маємо всередині. Ось така коробочка, тут відкривається. Всередині маємо таку якусь інструкцію, я її ще не відкривав. І ще така візуальна коротка інструкція, щоб було інтуїтивно все зрозуміло. Ось тут маємо такі картинки. Всередині, крім інструкції, ми маємо ще таку ампулку з порошком і шприц з розчином. І нам, згідно з інструкцією, потрібно зняти цей колпачок з ампулки, шприця голкою підколотися до цієї ампулки, випустити цю рідину, добре розмішати, не витягуючи шприц з ампулки. І потім, вже як це все розмішалось і розчинилось, має бути це все доволі швидко, витягуємо шприця цю ж, цей же розчин, що є, випускаємо, як, ну, користуємося звичайним інсуліновим шприцем. Всі користувалися сто відсотків. В загальному такі правила використовуємо. Опускаємо там, якщо потрапило повітря, і робимо ін'єкцію. Ін'єкція як може бути як і е, внутрішньом'язова, так і підшкірна. Також ще може бути внутрішньовенна ін'єкція, але то вже в таких випадках, то таке ми робити не будемо, то роблять, як би мовити, спеціалісти. Діє швидше, але то для спеціалістів. Ми можемо зробити внутрішньом'язовий, е, м'язову ін'єкцію. Може бути як в ногу, так і в руку, тобто просто нам потрібно зробити цей укол. Ось як бачите, все доволі легко і просто. І головне, що, ну, я вважаю, не я вважаю, так воно і є, потрібно дотримуватись того, щоб зберігалися правильно, точніше дотримувалися правильні умови зберігання і щоб ця штука вся не протермінувалася або не вийшла з ладу, як це можна про це так сказати. Дотримуватися температурного режиму зберігання. Зберігання або коли ми його носимо з собою. Звісно, що буває по-різному, але старатися потрібно, щоб воно все не перегрівалося. Якщо таке сталося, то потрібно вимінити на нову. Ще хочеться відмітити, що цей засіб я отримав в Польщі в аптеці по рецепту. Це є, тут є це рецептурним препаратом, і рецепт мені на нього виписав діабетолог. Також на цей засіб є дофінансування, і сума оплати була просто решаль, тобто три двадцять злотих за таке одне упакування. А вартість без дофінансування, тобто цієї ж рефундації, становить близько п'ятдесяти чи шістдесяти злотих оцієї однієї, так би мовити, порції. Також я перевірив для такої своєї цікавості, чи є такий засіб, продається в Україні. Так само в аптеках, він в інтернет-аптеках написано, він везде є, і я так думаю, з ним цим проблеми нема ніякої. І вартість коливається щось там так само, плюс-мінус від п'ятисот до шестисот гривень. І підсумовуючи, мені хочеться поділитися такими своїми думками. Ось я вже за свої, свій стаж діабету дев'ятнадцять років, так у мене не було ніякого такого засобу на, так би мовити, на екстрену допомогу. І я не розумію, чому цього так не було, і я про це ні разу, правда, не чув, про це ніхто не говорив. Мені не говорили ні ті лікарі та ендокринологи, з якими я, так би мовити, співпрацював, ні коли я лежав в лікарні, ніхто не проговорив, не говорив про якісь такі засоби на от таку якусь складну екстрену допомогу. Я чув про якусь глюкозу, але я її ніколи не бачив, і те, що може бути щось з тобою таке, так мовити, портативне, про таке я теж, не знаю, чомусь з тим не стискався, і як це трошки виглядає дивно. Тобто, якщо ти прогавив гіпоглікемію, щось в тебе не вийшло, ти з нею не, так не спрацював, не по-, не поборов, і в організм тебе автоматично там сам так само не зміг її побороти, бо є такі випадки, що, не знаю, як воно там в плані йде медицини, але з практики, коли сахар низько, низько, особливо вночі падає, падає, а ти ніяк на це не реагуєш, там у печінці ще залишається цей глікоген, чи як це так гормон, що він може сам, якщо він там є, він випрацюватись і підняти цукор, але він тоді піднімається, як зазвичай, десь там потолок до двадцяти. Можливо, трошки з того читав, що читав, що оцей ем, засіб, засіб, так би мовити, стимулює вироботку цього ж глікогену чи глікагону, не знаю, як правильно називається, це гормон, гормон, який є печінки, щоб підняти цукор. Але то не важливо. Суть я хочу сказати про інше, що за такий мій довгий період, такий стаж, і як ся й не було й мови про те, що робити, коли от якась може бути така ситуація складна, хто може допомогти і коли це треба зробити ще й швидко. Чи не, навіть не хто може допомогти, а тоді ще питання стоїть в тому, як допомогти. Бо, наприклад, за ну, останній доволі такий недовгий період часу мені задавали питання, так, а якщо щось там, наприклад, тобі там погано, що, що робити, типу, як, як нам, нам діяти, да? І я так думаю, блін, а мені, а мені, я не можу нічого відповісти конкретного, тому що виходить, якщо я сам е, цей момент упущу, е, він вже пройде, тобто там не, не, не зреагую на ту гіпоглікемію, якщо вона ще така доволі сильна, е, то ті, хто люди там поруч, якщо вони хочуть це зробити, і ну, вони нічого не можуть, у них немає засобів, просто банально немає засобів це зробити, е, як це допомогти. А все банально просто, таке, такий засіб існує, є й інші трохи там, не тільки в формі уколів, десь я там бачив, вже існують у вигляді такого спрею, якби для носа. Колись, може, поцікавлюся тим і також поділюсь цією інформацією. Але ось таке, такий простий максимально е, засіб, е, такі ліки вони є і вони банально ще й доступні. І для мене питання, чому я про це дізнався тільки-тільки аж зараз, і е, дізнався, і прийшла в мене мисль в голову та думка, що воно має бути просто в мене. Ось вам розповів інформацію, яка була і для мене новою. Трошки показав, що це є за препарат і як він може, як ним користуватися.
Сподіваюся, вам ніколи не доведеться ним користуватися, і мені так само, але повинно так, щоб він був завжди з вами. Якщо ви додивилися відео до цього моменту, значить, значить інформація для вас була корисною і, сподіваюся, вона була розказана максимально просто і зрозуміло. Чим я зміг поділитися, поділився. Буду дуже вдячний, якщо підпишетесь на цей канал і поставите лайк. Це дасть мені змогу, точніше мотивацію записувати що ще і робити. Це правда, якийсь там додатковий лайк чи додатковий підписник, там хоч їх там декілька штук, але це правда мотивує зробити щось нове. Ще раз дякую за увагу. До побачення.